Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу вам розповісти, хто має право на виплати у разі втрати годувальника. Відповідні роз"яснення надало Міністерство оборони України. У разі смерті військового пенсіонера його вдова може розраховувати на отримання частки від його пенсії. А у разі втрати військовослужбовця-годувальника право на пенсію мають батьки та дружина, чоловік годувальника, який загинув при виконанні службових обов'язків. А це передбачено законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Пенсію у разі втрати військовослужбовця-годувальника можуть отримати громадяни, які мають право на неї, але не раніше ніж п'ятдесят п'ять років, незалежно від тривалості страхового стажу. Розмір пенсійної виплати буде становити сімдесят відсотків заробітної плати загиблого годувальника членам сім'ї та дитині, але не менше ніж сім тисяч вісімсот гривень. Якщо ж в сім'ї є двоє та більше дітей, по п'ятдесят відсотків на кожну дитину, але не менше ніж шість тисяч сто гривень. Також дана категорія громадян має право на призначення пенсії, якщо вони мають право на пенсію незалежно від віку, дострокову пенсію за віком, пенсія за віком на пільгових умовах, пенсію зі зменшенням пенсійного віку відповідно до закону або є особами з інвалідністю. При цьому, як поясня-, пояснили в Міністерстві оборони, у разі смерті військового, яка не пов'язана з виконанням службових обов'язків, право на отримання пенсійних виплат мають батьки та дружина або чоловік годувальника. Умова отримання пенсії – це досягнення шістдесяти років, незалежно від наявності у них страхового стажу, або є особами з інвалідністю. Розмір пенсійної виплати становить тридцять відсотків від заробітної плати померлого на кожного члена родини. Також ще хочу нагадати, що незалежно від причини смерті годувальника, мінімальний два прожиткових мінімуми для непрацездатних осіб та максимальний десять прожиткових мінімум для непрацездатних осіб у розмірі пенсії в разі втрати годувальника застосовується до кожного непрацездатного члена сім'ї окремо. Хочу нагадати, що мінімальний розмір для непрацездатних осіб у нас становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Отака інформація щодо пенсії у разі втрати годувальника. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.